Всім привіт! Сьогодні у нас неділя і ось такий добрий ранок. Холодно, як восени, вітер, дощ падав. Ось так. А я прийшла зробити каву. Ми зібрались. Ось такі ми гарні, так? Я в джинсах. Доща нема. І зараз виїжджаємо. Єві, де ти їдеш? Помахай. Євуся, дивись сюди. Ти в магазин, так? Ти в магазин, так? Ай-яй-яй. А куди ти хочеш йти? Куди? А ні, пістаків не, бо я їй ще горішки не давала. А море. Що там? Що там? Ми повертаємося вже назад. Цей торговий центр дуже маленький. Взагалі, я трошки розчарувалася, тому що мені здавалося, що він більший. Я його в Google, ну, в Google Maps знайшла. Бо ми ж так як тут зони не знаємо, то так дивимося, що є поблизості, і їздимо. От. Розраховували на те, що він набагато більший, але він маленький. Попили кави, з'їли морозиво. Єва дуже сильно кричала, бо вона хотіла морозива, ми їй так його сильно не давали, бо взяли таке горіхове наполовину, вона горіхи ще не пробувала ніколи, тому ту половину горіхову не давали. І... А вона кричить, видирається, в колясці їхати не хоче. Ну, коротше, погуляли ми тут годинку і все, їдемо додому. Ми тут недалеко біля озера Комо, але не підемо, бо розпадався дощ. То їдемо додому. Вона зараз або по дорозі засне, або вдома. Нам недалеко додому. двадцять п'ять хвилин, і ми там. Так що така у нас неділенька. Розраховували на одне, вийшло інше. Ну і нічого. Будемо шукати якийсь інший комерційний центр. Зато Комо дуже гарне. Ми вже тут були в різних місцях. Подобається нам.
Всім привіт! Сьогодні понеділок ранок. Ми приїхали тут в будинок, де жили наші друзі. Вони поїхали зі Швейцарії, нам лишили ключ, просили віддати власнику. Ми з ним домовились на десяту годину, зараз він має приїхати. Ми біля під'їзду сидимо, чекаємо, тут така лавочка. Єва якраз заснула, тому ми не піднімаємось в квартиру. І ще їздили в страхову, тому що Діма приходив обстеження і рахунок прислали нам. Ця клініка прислала нам рахунок замість того, щоб ой, прислати страхову. Каза мала Діма заплатить. І ми туди поїхали, вони взяли, кажуть, ви заплатіть, а потім вам прийде компенсація. Але там рахунок на сімсот п'ятдесят євро. Франків. <laughs> Євро. Я кажу, ми не можемо заплатити, тому що нам приходить маленька сума виплат, тобто немає з чого заплатити. А ця дівчина каже, ну ви їм напишіть лист, щоб вони зупинили вам, бо там на протязі тридцяти днів треба оплатити. Рука болить тримати. На протязі тридцяти днів треба оплатити. І каже, ви заплатіть, ну, щоб призупиніть дію, а, і скажіть, що ви, що вам прийде компенсація і ви оплатите. Так що треба буде потім це зробити. От, а зараз чекаємо на того мужика, на десяту домовились, надіюсь, він прийде без запізнень, бо він дуже зручно з маленькою дитинкою довго чекати. Та й поїдемо додому. Сьогодні наш день прання. Прання. І у нас коли прання, ми зазвичай нікуди не йдемо, а робимо уборку в хаті. От, так що у нас сьогодні і прибирання, і прання. Дивіться, що тут є клюшки для гольфа. А ну покажи, хоч як вона виглядає, я ніколи не бачила. Це ми прийшли в екоцентр. Дитячих крісел вже тут немерено, які хочеш. Вибирай. Ще є один коник. Ну, але нам два коника точно не потрібно. Знову хтось приніс цілу сумку іграшок. От є навіть такий цей. О, як він називається? Мопед дитячий. Все, що хочеш. Іграшок дуже багато. А тут такі. Ми любимо сюди заїжджати, подивитися, що тут нового. <laughs> Ти не береш клюшку для гольфу? Ні, взяв, та? Одну. Що там?
А, щось надувне.
Така піщина, як ти бачила тільки що.
Мабуть. <laughs> Мабуть. Дивилась тільки що тік-ток, і там вдома дитині маленькій зробили басейн. От, <laughs> Діма замітив, клас. Такий класний, дивіться, який класний рюкзачок взяли для Єви. Хоча він їй ще не потрібен, але він такий милий. Щось тут є всередині. Якась... А, замальовуй і бався. То він новенький. Бачите? До речі, минулого разу, там на екоцентрі, дивіться, що ми взяли. Новий плед, новий, фрозен. Я зараз оце відріжу і йду його прати. Зараз ще покажу. Бо я тут збираю те, що ми маємо випрати. От, оця іграшка наша вже давно стара. От таку взяли. Таких два зайці. Одним вона вже бавиться. Отаку, ой, пепу. Там нині знов було. Ну, оця сумка від е, шариків. Я її виперу. Ось такого скруджа. І отаких всякі іграшки маленькі з довгими ножками, ручками Єва дуже любить. Тому беремо. Там сьогодні було, ви бачили, маса іграшок. Але вони мені не подобаються. <laughs> Ті, що там були. От зараз я оце візьму. І тут у нас ще є песик наш. Візьму його виперу, бо він в машині валявся. Ах, і все, йду вниз. Оце ми тут так скинули. Треба помити спочатку в душі, висушити. Тоді перевіряти. От, оцей коник у нас є. Тобто я не бачила смислу брати ще одного. Хоча ще один зараз їй більше по віку, бо він маленький і цей. Ну, нічого. Зробила Євочці морозиво. Це манго, грецький йогурт і рікотта. Зараз буду розливати по формочках, тому що вона страшенна любителька морозива. Страшенна, просто вона аж кричить. От. А якраз зараз лізуть зуби, на дворі жара, і їй, ну, їй навіть заспокоює ясна. Вона, тому я, <clears throat> ми, я вже робила їй морозиво з бананчика, ну, вона просто аж за ним трясеться. <laughs> А цього разу попробую, попробую ось таке. Так що зараз буду ось так розливати по формочках і потім вставляти.
Ці тримачі. І вам покажу вже кінцевий результат. Ось зробила ось стільки морозива. Ну, у мене одна тільки формочка. Тут ще так багатенько лишилося. Зараз закрию, може вона потім поспить ще і дам один раз на перекус, бо дуже смачне, дуже. А це моя морозилка з дитячими заготовками. Тут і м'ясо, і бульйони, і сугетті, і різні овочі. Так що їсти не переїсти. От з останнього, що я зробила вчора, це горошок з морковкою. Ось. Тут м'ясне у мене, бульйони. Бачите, скільки всього. Ось так і живемо. О, у мене такі мурахи по шкірі, що це просто. Це що, це листочок? А, фу. Сьогодні мій день прання. Ось, допирається ще дві хвилини. Хоча по моєму часу вже час вийшов. Я накидала зразу багато монет, щоб не бігати, не перевіряти. Ось, бачите, такі монетки. Ну, прачечну нашу ви бачили вже. Фу. У мене тепер дві сушки для білизни, я тут нічого не вішаю. Ви бачите, які тут... Господи, ніяк не можу заспокоїтися. Мене аж просто спаралізувало від цих, від тої саранчі, від тих тараканів. Даже говорити про це не можу спокійно. Але тут нема. Минулого разу тут ще було їх повно дохлих. Фу. А я якраз, бачите, тепер оці ігрушки, що я казала. Якраз вони вже випралися. Ось так наші ігрушки сушаться, а я пішла колесати Євочку. Гарна погода у нас, без доща, без нічого, такий приємний теплий вітерець. Нема жари, нема. Приємне тепло сьогодні. Все, а я пішла колесати Євку. Ще у нас куча роботи, попередню стірку треба розкласти. І оце я купила на Джумі. Один раз вділа, але Єва у нас вже завелика для цього. І тому буду продавати. Але дуже класна і зручна штука. Трошки запізно я її купила.